Всім добрий день! З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Сьогодні <clears throat> у відповіді на питання у нас трошки підібралися невеличкі, короткі питання, тому ми зараз швидко постараємося їх розібрати. І так, перше питання все-таки курчавість персика. От іменно кон- конкретика курчавість персика цікавить людей, тому що по монілії дуже багато питань, дуже багато роликів, по курчавості менше. Дивіться, курчавість і монілія – це захворювання ранні. Курчавість в основному це однієї культури, це вона приходить у, ну, до нас в гості до персика. Тому препарати, які зареєстровані по курчавості для частного сектора і дозволені, і провірені, дієві. Препарат Скор, препарат Топсін, препарат Сальто. Топсін сухий, <clears throat> Сальто в жидкому виді, препарат Магнікур Sensation і препарат Хорус. Яка специфіка? Дивіться, коли ви бачите перші симптоми курчавості персика, а їх дуже видно, це закручування, таке порозовіння листа, така якась незрозуміла річ. Як по мені, його потрібно зразу різко приостановити. Приостановку курчавості персика або любого захворювання робить ефект, стоп-ефект. Це препарати на основі міді. Мідний щит, або Артемікс, або, наприклад, препарат Гард. Тобто, що ви робите? Ви побачили, ви взяли ці мідь вмісні препарати. Один з кращих все-таки буде Артемікс. Взяли його, розбавили, додали мультимастер як прилипач і гарненько зробили стоп-ефект. Тобто ви зупинили розповсюдження курчавості, а потім ви вводите лікуючі препарати. Через три-два дні, можете, ну, можете там до п'яти днів. Як по мені, наприклад, чому ми хорус з'єднуємо з скором? Тому що поєднання цих двох препаратів, сухого і жидкого, дає максимальне лікування. От один із комплексів Хорус плюс Скор, і обов'язково в цьому випадку ви додаєте агростраду в кінці. Я б ще до цих препаратів додав би, додав би амінокислоти, тому що курчавість персика шкодочинна річ і треба швидко відновлювати листову пластину. Тому Хорус плюс Скор і от експрес відновлення, це велика кількість амінокислот. Або нановід для плодових, або Терасорб. Щось одне з них. Терасорб один із кращих, зрозуміло. Тому амінокислоти, Хорус плюс Скор, закріплюєте агрострадою, заходите, починаєте лікувати. Все. От якби така хороша схема. Можливо, я вам показував, ми даємо сальто, але в великій дозі без хоруса плюс скора. Наприклад, там на п'ять літрів пакета, не на вісім. Ми даємо Магнікур Sensation, теж по курчавості персика, або ж топсін теж на там, три грами буквально на десять літрів, ну, тобто пару пакетів, три-чотири пакети на відро води. Коли йде лікування курчавості, треба дозу буде збільшувати. Читайте уважно, на етикетках це написано. Але головне, препарати від курчавості я вам показав. Амінокислоти вводимо обов'язково і додаємо агростраду, яка заведе ці препарати і почне зразу лікування. Отак ми поборемо курчавість персика. Перше питання я виконав. Далі ми йдемо. Як допомогти розсаді, питають, що вона була крепка, потужна, росла і укорінювалась. Дивіться, по укорінювачу в нас біда, біда бідова, тому що на ринку повно бігають цими укорінитель, укорінювач, все укоріню, дядько укорінитель. У нас немає <clears throat> на ринку вообще укорінителі, це прямі укорінювачі, індол, індол масляний, індол, індолілуксусні кислоти. Вони були в препаратах корнівін і гетероауксин. Ми їх зустрічали тільки з російського ринку, якого вже давно немає, не существує, років шість-сім назад ми їх завозили. Тому, якщо ви його візьмете в руки, можете викинути його зразу в урну. Потім, вважаються укорінювачі, стимулятори природний рост. Наприклад, всі шукають гіберелінову кислоту, епін, циркон. Цих препаратів немає, не буде, ні завязі, ні бутона, немає вже теж років шість на теренах України. Якщо ви це бачите, там якась фірма Кісон це робить, нема в неї навіть поняття, як його робити, в неї нема навіть сировини. Я це вам точно можу сказати стопроцентної впевненості. Там якась заліпуха засипана, це сто процентів. Так що не купуйте нічого. Що я можу посоветувати? Потрібен потужний старт для розсади, для любої культури ми його можемо зрівняти. Це, це зародження, це як дитину родити, розумієте? Це треба до цього віднестися дуже потужно. Тому фосфор потрібен на першому етапі. Де в нас фосфор? Мастер тринадцять сорок тринадцять з формулою. Тут є фосфор, він дається в корінь, поживні речовини. Де в нас, наприклад, де в нас ще фосфор? Крапля життя, потужний старт. Це зовсім бистрий фосфор, його дуже багато. Оцих два препарати вам дають фосфор. Цей в корінь, цей зверху. Якщо ми, наприклад, працюємо мастером тринадцять сорок тринадцять, ви потім по розсаді додаєте Ерайз. І Ерайз є верхнім укорінювачем, закріплює ваш фосфор внизу, і у вас виходить дуже шикарний, чудовий старт. Це перший, один із комплексів. Що ми можемо давати? Можете зразу примінити, розбавити потужний старт і Ерайз, і, і в одній баковій суміші зверху оприскати вашу розсаду. Піде дуже потужний старт. Корінь наростить кореневі волоски, піде потужний старт. Дивіться, Віва являється препаратом, який може укорінювати. Іменно Віва. Не Радіфарм, Віва. Я в Радіфармі нічого укорінювачого не можу поки знайти. Не можу знайти. Віва має властивості укорінювача. Можете нею пролити, а зверху закріпити Ерайзом. Black Jack являється укорінювачем. Лиєте Black Jack вниз, зверху Ерайзом. Сет Баланс на основі багато кількості кремнія. Це всі укорінювачі, які я вам показав. Проливаєте сет балансом, зверху Ерайзом укорінюєте. Оце вам потужний старт любих рослин. І укорінення, і після висадки, не тільки розсади. Вирощуєте там чесник, цибулю, питають, також зразу йде потужний старт по первим викидам, по листочкам. І у вас буде дуже гарно нарощуватись коренева міць, і ви побачите це все зверху. Пройшли, як допомогти розсаді. Дещо про захворювання хвойних розкажіть і про стовбурові ін'єкції. Дуже багато питають. І плюс Ну, якби тут ще буде одне питання. Дивіться, стовбурові ін'єкції. Да, це чудова річ. Стовбурові ін'єкції – це екологічний метод. Ви не воняєте, не засорюєте якусь площу. Я, коли перші каштани захворіли, присутній був на брифінгу, де ми хотіли спасти каштани. Ми хотіли робити тоді стовбурові ін'єкції з компанією Сингента, розробили Актару плюс Квадріс. Ми хотіли робити проколи на каштанах і почати експериментувати. Але, як завжди, ми хотіли, ми хотіли робити, а є ті, які не беруть на себе відповідальність і робити нічого не хочуть. А навіщо? У них там якісь, ну, наприклад, санепідемстанція. Яка нафіг робота в центрі Києва? Нам навіть запретили там з ліками ходити, тому нам зразу це закрили цю тему, і каштани, ви бачите, на, на сьогоднішній день ніхто їх навіть не спасає, нікому вони не потрібні. Стовбурові ін'єкції чудові тим, що ти вводиш якби в сокорух і зразу попадаєш в дерево, і починається лікування. Вони чудові проти стовбурових шкідників і шкідників, які, наприклад, в міських насадженнях не можна дійсно обробляти і воняти, бо люди ходять. Ну, в нас це неможливо, на Западі це всі роблять. Але для стовбурових ін'єкцій потрібно дуже багато розуміння. Є препарати, які можуть блокувати сокорух, ви ввели і все, рослина стала. Є препарати, які дійсно двигаються вверх і вниз по сокоруху, ви повинні розуміти, які препарати вводити. Потім є рани, після цього дуже гниєння, треба вводити гарні фунгіциди. І, наприклад, є стволові ін'єкції, по в них є спеціальне оборудовання, спеціальні шприци, капельниці, так називаємо. Ви їх поставили, і вони медленно туди потихеньку подають робочий розчин. Ну, до чого я веду? Ми цим не займаємося, бо це специфіка. Є деякі структури, які займаються, от з ними контактуйте. По хвойним рослинам ми зовсім не рекомендуємо, тому що смола, ви проколите хвою і зразу витікає смола. Там такий смолорух, так, так бореться смола з цим, що там краще все-таки через коріння зайти, і коріння знайде той шлях для лікування стовбурових шкідників і верхушок. Тому от така історія. Я не фанат е, проколів, тому, але метод непоганий, дієвий, треба звертатись до професіоналів. Ми поки цим не займаємося. І дивіться, останнє, препарат тридцять В і препарат тридцять Д. Де їх ще можна застосовувати в літній період? Препарат тридцять Д непоганий в літній період, як ультрафіолетовий щит. Він захищає трохи від жари і опіків, деякі в нього є. Він непоганий прилипач, можна застосовувати. Препарат тридцять В ми постійно застосовуємо в літній період для боротьби з щитівкою і кліщем. Щитівка і кліщ, ми беремо акарицид, додаємо препарат тридцять В і з кліщом любим ми можемо поборотися. Ми беремо, наприклад, препарат Балазу або Твікс, додаємо препарат тридцять В, додаємо в нормах навіть двісті-триста мілілітрів, не боїмося, і душимо щитівку, бо Твікс її інсектицидним планом працює по інсектицидному і фумігаційному плану, а тридцять В її просто обволакує плівкою і нарушає водогазообмін, і вона швидше засушується.
І препарат тридцять В за що трошки хімічної основи, він нарушає хітиновий покрив деяких шкідників. Хітиновий хітин – це щитівка, це кліщ, ось такими препаратами. Більш доцільно його не приміняти, особливо на ранньовесняну обробку з міддю. Препарати тридцять В і Д дуже сильно посилюють препарати мідь-вмісні і другі фунгіциди. Отака вам бистра історія. Якщо вам сподобалось, ставте подобайки, питання жду, коментарі жду. З вами Андрій Федорчук. Дякую. Аналіт-Агро крапка ком крапка юа, робіть закази. До побачення.